Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria, найкращої компанії на узбережжі Коста-Бланки. З вами Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Сьогодні я пропоную вам оглянути варіант квартири, яка має майже такі ж самі види на море. Це квартира з трьома спальнями, двома санвузлами. Обща загальна площа її 94 квадратних метри і вартість 184 900 євро. Будинок розташувався за моєю спиною, розположилась квартира на четвертому поверсі, і я вам точно обіцяю, що види звідти відкриваються дуже добрі. Я пропоную вам піти та оглянути цей варіант. Но перед тим хочу сказати, якщо ви ще не підписані на наш канал, я раджу вам підписатися, натиснути на дзвіночок, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилося нове відео. Також ми будемо вам вдячні за коментарі та якщо ви поділитесь цим відео з друзями. Декілька слів стосовно того, де ми з вами зараз знаходимося. Знаходимося ми в місті Торрев'єха. Торрев'єха перекладається як Торе – стара, В'єха – башня, стара башня. І символ міста за моєю спиною справа, як ви можете бачити, така Торе В'єха. Стосовно інфраструктури, найближчий пляж, шикарний пляж в Ла-Маті, розташувався звідси буквально 800 метрів. Найближчий магазин буквально 400 метрів від квартири. До центру міста треба пройти чи проїхати приблизно 3 кілометри. Я пропоную оглянути цей варіант. Я думаю, він вам сподобається. Ну, ось ми і піднялися в квартиру. Квартира у нас на четвертому іспанському поверсі. Це передостанній поверх. Перед тим, як ми з вами її оглянемо, хочу вам сказати, що рік забудови 1983, але тут зроблений свіжий капремонт квартири. І термін використання таких будівель – це у нас каркасне монолітне будівництво 100 років. Тому, шановні друзі, на наш вік хватить. Що ж, ми в прихожій, і прихожа у нас має вихід до гостового санузла, в якому розташувалась душова кабіна, є умивальник та унітаз. Навпроти у нас дуже чудове місце, де можливо зробити гардеробну. Погодьтеся, це місце цілком і повністю підходить до гардеробної. А звідси нас відкривається чудовий вид з двох вікон, дверей, гостинної кімнати на місто Торрев'єху і на море. Давайте подивимось. Чудовий вигляд звідси відкривається. Я не знаю, наскільки класно передає камера, але хочу вам сказати, коли знаходишся тут, в цій гостинній кімнаті, ти чітко розумієш, що ти в Іспанії. Звідси відкривається чудовий вигляд на море, на місто Торрев'єху. Також звідси видно той парк з вежею, звідки ми починали це відео. Як я і казав, квартира з свіжим ремонтом капітальним. В гостинній кімнаті у нас є кондиціонування. Гостинна поділена на декілька зон. Тут у нас обідня зона, є дві зони відпочинку, також є вихід на балкон. До речі, на балкон можливо вийти як з кухні, так і з гостинної, і ще з двох спален квартири. Гостинна, кухня та ще дві спальні квартири мають південну орієнтацію. Давайте з вами оглянемо кухню. Вікна і двері по всій квартирі замінені на металопластикові. Вона пристосована для того, щоб тут жити круглий рік. Як я і казав, в квартирі зроблений повністю ремонт. Ось така нова кухня, де є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. У нас є холодильник, посудомоєчна машина, варочна панель, духовий шкаф, витяжка. Також на терасу можливо попасти з кухні. У нас є таке підсобне приміщення, там, де розташувалася у нас пральна машинка та бойлер. Стосовно планування все легко. Гостинна кухня, другий санузел, перша спальна кімната, друга спальна кімната і третя спальна кімната. В санузлі номер 2 у нас розташувалася повноцінна душова кабіна, є біде, умивальник та унітаз. Також тут зроблений ремонт і по іспанським міркам, я би сказав, санузел досить великий. Що ж, шановні друзі, ось так виглядає спальна кімната номер 1. Тут у нас є вихід на балкон квартири, є ось такі дерев'яні жалюзі та поміняні двері. І є кондиціонер. Звідси у нас чудовий вигляд на море.
Що ж, шановні друзі, ось так у нас виглядає друга спальна кімната. Це єдина кімната, яка не має південну орієнтацію. У нас тут нема виходу на балкон і вигляду на море. З цього вікна у нас вигляд на сусідню урбанізацію з пальмами. Що ж, ось так виглядає третя спальна кімната. Це головна кімната в квартирі. У нас є вихід на балкон. В самій спальні у нас величезна двоспальна кровать, також є вбудована шафа і кондиціонер. Я пропоную вам піти прогулятися по балкону квартири і ще раз нагадаю, звідси чудовий вид на море. Перфекто! Шановні друзі, ось так виглядає балкон даної квартири. Но основну цінність має не сам балкон, а вигляд. Що ж, шановні друзі, на мій погляд, це досить цікавий варіант. Ми з вами сьогодні подивилися. Якщо вам потрібно було купити квартиру з трьома спальнями, двома санузлами і принципово ви хотіли, щоб з квартири було видно море, то цей варіант, я думаю, вам сподобався. І якщо вам потрібна більш детальна інформація стосовно цього об'єкту, мій номер є в опису до цього відео. Також я до ваших послуг, якщо у вас інший бюджет, інший запит, ви можете зв'язатися зі мною, і я спробую вам допомогти знайти нерухомість вашої мрії тут, в Іспанії. Ми подивилися з вами квартиру з трьома спальнями, двома санузлами. Вартість об'єкта 184 900 євро, загальна площа 94 квадратних метри. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. І я, щиро ваш менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо ваші мрії в Іспанії.